Вітаю вас, мої любі дітки! Продовжимо з вами вчитися рахувати та нові цифри вивчати. Дітки, розгляньте уважно малюнок. Що ви на ньому бачите? Циркову арену. А скільки там левів виступає? Порахуйте. Вірно, 9 левів. А скільки мавп? Одна мавпа. А скільки всього тварин разом? Так, 9 тварин. Як же ми отримали число 9? До 8 додали 1. Правильно, 8 левів і одна мавпа разом буде 9. Число 9 на письмі позначається цифрою 9. Розгляньте її. На що ж вона схожа? А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. Розглянемо предмети, в яких заховалась цифра 9. Клубочок і стрічечка. Яку кількість предметів позначає цифра 9? Так, 9 предметів. Розмістимо у рамочці 9 кульок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці! Подивіться, який гарний потяг їде. А кого він везе? Так, тварин. На деяких вагончиках немає номера. Давайте вставимо пропущені цифри. На першому вагончику яка цифра? 1. На другому немає. Яку потрібно вставити цифру? Цифру 2. Далі на третьому цифра 3, потім 4, а далі вагончик без номера. Яку вставимо цифру? 5, вірно. Далі знову немає. Ставимо цифру 6. Наступний вагончик з номером 7. А потім який номер повинен бути?
8. Правильно. І останній під номером 9. А скільки всього вагонів? Так, 9 вагонів. Дітки, а хто веде потяг? Хлопчик, правильно. Хто їде в першому вагоні? Песик. А хто їде в шостому вагоні? Лисичка, так. Хто їде у вагоні, що передує п'ятому? Ведмедик. А хто їде в останньому вагоні? Білочка. Скільки всього в нас твариночок? Правильно, 9 тварин. А тепер давайте визначимо склад числа 9. У порожні клітинки додамо стільки бананів, щоб їх усього було по 9 в кожному рядочку. Розглянемо перший рядочок. Скільки бананів в першій клітинці? 5. А в другій? 4. А скільки їх разом? Порахуйте. А разом їх 9. З яких двох менших чисел складається число 9? 5 і 4. Вірно. Тепер порахуємо банани в другому рядочку, в першій клітинці. Скільки їх? 6. Скільки ми додамо в порожню клітиночку в другому рядочку, щоб було 9? 3. 1, 2, 3. А тепер порахуйте, скільки разом бананів? 9 бананів, з яких двох менших чисел складається число 9. 6 і 3. Давайте тепер порахуємо в третьому рядочку, скільки в нас є бананів. Так, 7 бананів. Скільки нам потрібно додати, щоб було 9? 2 банана. Додаємо. 1, 2. Скільки їх тепер разом? Вірно, разом їх 9. З яких двох менших чисел складається число 9? 7 і 2. І останній рядочок. Скільки в нас є бананів?
8 бананів. Скільки нам потрібно додати? Один бананчик. І тепер їх скільки разом? 9 бананів. З яких двох менших чисел складається число 9? 8 і 1. Давайте повторимо склад числа 9. 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Молодці! Хлопчики та дівчатка, ви все правильно порахували. До побачення!